Діалог розпочався на годину пізніше запланованого часу, о 16 годині за київським часом, тоді як Кремль анонсував початок о 15. Можливо, це знову ж таки продиктовано от тим участю Путіна в тому, власне, форумі економічно-промисловому. А в Sky News припустили, що, ймовірно, Путін спеціально змусив Трампа чекати на дзвінок. За повідомленням російських ЗМІ, перед розмовою у російського диктатора була запланована зустріч з представниками бізнесу, але Путін залишив захід пізніше, все ж таки, ніж планувалось. У той самий захід, власне, про який я вам і розповідаю. Ще додам, що раніше у New York Times писали, що найімовірніше розмова Трампа з Путіним була сфокусована на тому, що врешті-решт втратить Україна. Ще напередодні президент США заявляв, що він планує зосередитися на тому, які землі і активи збереже Росія у разі будь-якого припинення вогню.
I think we'll be talking about land.
Ну, я думаю, ми говоритимемо про землю. Це багато землі.
It's a lot of land. It's a lot different than it was before the war, as you know.
Вона сильно змінилася порівняно з тим, що було до війни, як ви знаєте.
And we'll be talking about land.
І ми говоритимемо про землю.
We'll be talking about power plants.
Ми говоритимемо про електростанції.
That's a big question.
Це, знаєте, велике питання, але я думаю, що багато вже обговорено обома сторонами – Україною і Росією.
But I think we have a lot of it already discussed very much by both sides, Ukraine and Russia.
Ми вже говоримо про це, про поділ певних активів. Так, і вони над цим працюють.
We're already talking about that, dividing up.
Водночас у виданні New York Times зауважили, що раніше в Білому домі чітко дали зрозуміти, що Москва, ймовірно, збереже Крим, а також припустили, що країна-агресорка отримає майже всю територію, яку вона утримує. Втім, як додали журналісти, наразі не зрозуміло, які умови Путіна готовий схвалити Дональд Трамп, та чи погодиться Україна з тим, про що можуть домовитись президент США і російський диктатор.